Добрий день, шановні живі. Я Романова Кірі Віталійна, учениця 7 класу Нетішинського ліцею No2 Шепетівського району Хмельницької області. Переконана, що в умовах війни, коли посилені психологічні тиск і постійний стрес, відчуваючи на кожен із нас, саме домашні улюбленці рятують від депресії та самотності, покращуючи настрій. Також домашні тварини позитивно впливають на психіку будь-якого віку людей, як тих, хто потребує реабілітації, так і цілком здорових. Зі стресами із зневірою чудово впораються будь-які домашні улюбленці. У даному дослідженні пропонуються в якості домашніх улюбленців качки мандаринки Споглядання змін у зовнішньому вигляді птиці під час фенологічних спостережень дарує естетичну насолоду сприязнітю стресів і депресій. Спостерігати за маленькими птахами надзвичайно цікаво. І, можливо, незабаром з'явиться качена терапія, завдяки якій людина зможе долати психологічні бар'єри, розвивати уважність та спостережливість, і вчитися радіти дрібницям тощо. У зв'язку з цим особливої актуальності набуває дослідження на тему качки мандаринки як елемент анімалотерапії. Мета дослідницької роботи полягає у вивченні качок мандаринок як елемента анімалотерапії, для досягнення поставленої мети вирішено завдання, яке є на слайді. Назву качка мандаринка отримала завдяки подібності за кольоровою гамою з китайськими феодальними вельможами, мандаринами, які любили носити різнокольоровий і дорогий одяг. Згідно опитування, сьогодні різноманітних домашніх улюбленців утримують 57% нетіжницьких сімей. Одного весняного дня в моїй країні розпочався локдаун. Це призвело до низки подій, завдяки яким я стала щасливою власницею пари маленьких каченят, Утіка і мандаринки. Тварин чомусь не купували. Мої нові підопічні виявилися дуже тихою парою, вони не крякали. Це були дуже милі сіренькі качечки. Ви навіть не уявляєте, яким великим було моє здивування, коли наступної зими в них почало мінятись оперення. З'ясувалося, що пташки не ручні, хоча вони й звикли до людей. У мене була думка зробити їх ручними, мені не вдалося. Кожну з них я брала на руки на 20 хвилин в день протягом тижня, але вони не звикли до мене. До рук не йдуть, людей побоюються. Пташками на подвір'ї поводяться мирно, дружать з качками, обходять курей. Коли годуєш, до їжі не йдуть, поки не вийдеш із вольєру. Щоденні фонологічні спостереження проводяться з вересня 2021 року. До сьогодні фотографування і опис були при найменших змінах зовнішності. Я неймовірно раділа перед появі першої родої підвінки. Це дуже цікаво. 23 вересня 2021 року. Перша руда пір'їнка бакенбардів та перша пір'їнка чубчика позаду. Цьогоріч смужка на голові та перші руді пір'їнки з'явились на два тижні раніше. Я вважаю, що це пов'язано з тим, що початок вересня 2022-го був дуже холодний. Особливих змін не було до 1 жовтня 2021 року. За декілька днів з'явився сам чубчик. Різниця в рік, які різні фото. Так виглядає сім'я качок-мандаринок у жовтні. З'явилася поперечна смужка на грудях. Зелене пір'я на спинці, фіолетове на Під шийкою сформувалося руде пір'ячко. Далі зміни майже кожен день, з'являються нові фарби, смарагдовий колір на голівці став яскравішим. На махових пір'ях першого порядку по всій довжині пара з'явилась біла смужка. Вторинне махове пір'я, ніби вмочене молоко, має білі кінчики. На кінчику плеча починає рости коричнева руда пір'їнка, яка росте перпендикулярно крилу. Бакенбарди мають рудий колір та цікаво стирчать. Від очка йде біла стрілочка, вона була завжди, але зараз вона стала більш помітнішою. Коричнева руда пізнівка на кінчику плеча повністю сформувалася. Чубчик та бакенбарди створюють неповторний вираз. Чубчик наче, наче має начіс. Олівка за рахунок цього здається більшою. Об'єм та кількість пільв'я на голівці та бакенбардах продовжує збільшуватись. На фото видно відмінність качечки від качура. Чубчик став ще більшим, але завдяки родим підмінкам тіло теж здається масивнішим. Порадившись із лікарем-ветеринаром, склала помісячне збалансоване меню для своїх улюбленців. Хоча життя без телебачення, інтернету, соціальних мереж, комп'ютерних ігор, уявити складно та саме ненаправленна або пасивна анімалотерапія інстинктивно використовується самотніми людьми, яким бракує спілкування особами після емоційних травм, стресу, і ця терапія має оздоровчу дію. Качечки-мандаринки чудові птиці. Ці яскраві створіння нікого не залишать байдужими. Вони ж дарують радість. У штабі волонтерів запропонувала міні-іскурсії для моїх качечок, переселенцям і тим, хто бажає отримати позитивні естетичні емоції. Отже, качки мандаринки мають значний дослідницький ресурс. Потребує детальнішого вивчення, а кліматизаційний експерт, дослідження, зокрема, умови, що дозволяють птахам розмножуватися в українській природі. Дякую за увагу!